Бустерну дозу вводять, аби посилити ефективність вакцини. Таміла Алексанян була однією із перших, хто вакцинувався на Львівщині від коронавірусу. Жінка щепилася майже рік тому.
Звичайно, я буду вакцинуватися третій раз, навіть не дивлячись на те, що я перехворіла в проміжку між після щеплення. Зараз є інформація, що після Ковішилду антитіла знижуються різко після трьох місяців. Ну, фактично, це так і було в мене і в інших наших працівників. Тому третє щеплення буде обов'язково. І наші всі медичні працівники вакцинуються, тому що ми бачимо, яка це тяжка хвороба, до яких наслідків приводить, як вдає втрату працездатності, смертельні випадки. Тому ми вакцинуємося.
Бустерне щеплення робитимуть медпрацівникам та працівникам інтернатів. Щепитися втретє вони зможуть через шість місяців після другої дози вакцини. Таке рішення Міністерства охорони здоров'я.
У нас ще немає статистики, чи хтось вже з медиків отримав свою ревакцинацію чи ні. Але оскільки наказ дозволив це робити, то це буде впроваджуватися. Причому для ревакцинації бустерної дози рекомендовано використання виключно ем ер ен ка вакцин, тобто це Pfizer або Moderna. Ризик перебігу омікрона є значно меншим в тих людей, які отримають ревакцинацію.
З інформацією, яку володіє департамент, є велика кількість людей, які бажають отримувати третю, третю дозу. Станом на сьогодні вакцини є достатньо, є достатньо вакцини, які найбільш затребуваними. Першочергово це Pfizer.
Також отримати додаткову третю дозу вакцини можуть люди, у яких після перших двох доз не виробився імунний захист. Це, до прикладу, люди із ВІЛ-інфекцією чи онкологією. Для додаткової дози людина може щепитися тим препаратом, яким вакцинувалася і попередні рази.
На Львівщині вже є двадцять шість людей, яким зробили третю додаткову дозу вакцинації проти коронавірусу. Це люди, які або приймали певні медикаменти, які не давали спрацювати імунній відповіді, або вони тривалий час хворіють на захворювання, яке пов'язане з зниженням роботи імунної системи.
Загалом на Львівщині приблизно п'ятдесят відсотків дорослого населення вакцинувалися першою дозою від коронавірусу, повідомив керівник обласного департаменту охорони здоров'я. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.